Привіт всім любителям домашніх гаджетів. Ось скажіть, чи задумувались ви, скільки часу ми приділяємо прибиранню? Ну, напевно, не менше, ніж 2-3 години на тиждень, а то і більше. Британські вчені взагалі вияснили, що людина за життя може віддавати наведенню чистоти до 13 тисяч годин. Доволі багатенько. Тому, напевно, погодитесь, що гаджети, які допомагають нам в цьому, повинні бути зручні та практичні. До мене якраз під'їхали такі два стильних стіки від Rowenta, про які я сьогодні розповім багато цікавого. Поїхали! Почнемо з молодшої моделі X-Force 860 Aqua та її комплектації, адже вона тут чимала. В комплекті є такі насадки, як щілинна, меблева, міні-турбощітка, звичайна турбощітка, миюча насадка 2 в одному, дві щітки Easy Brush та запасні мікрофібри для вологого прибирання. Чесно, коли я тримаю в руках цей пилосос, мені здається, що він зможе прибрати усюди. І це стає можливим завдяки технології Flex з гнучкою трубкою. Тобто ви можете спокійно прибрати, наприклад, під низькими меблями. Стік без проблем заїде та прибере весь накопичений бруд, а вам не потрібно навіть нахилятись. З автономністю також повний порядок. Пилосос працює від акумулятора до 35 хвилин. А цього часу вам буде цілком достатньо для підтримки чистоти практично на будь-якій площі. До речі, акумулятор з'ємний, тому ви можете подвоїти час роботи пилососа, докупивши ще один. Підживити стік можна за декілька годин. В цьому допоможе цей зарядний пристрій, який також є у комплекті. Модель має стильний дизайн та важить всього-навсього 2,5 кг, тому переносити його буде неважко. Напевно, деякі з нас будуть переживати, що пилосос може подряпати коштовні меблі або салон авто. Але це не так. Я вже згадував сьогодні про щітки Easy Brush. Вони мають м'яку щетину, яка не дряпає поверхню та при цьому ефективно її очищає. Що точно вам зайде, так це миюча насадка Aqua 2 в одному, яка одночасно пилососить та миє підлогу. Працює це так. В насадці є два отвори, через які однаково втягується сміття при рухах вперед і назад, а також мікрофібра, на яку подається вода для вологого прибирання підлоги. Найважливіше для нас на етапі прибирання – це ефективність роботи пристрою. В стіку за це відповідає технологія Advanced Cyclonic. Сміття в колбі утворює вихор та трамбується подібно класичним пилососам, внаслідок чого фільтр менше засмічується, а прилад має більш потужну тягу. Якщо потрібно швидко прибрати забруднену поверхню, ну, наприклад, землю з горщика квітів, який перекинувся, то є турборежим. Акумулятор в такому інтенсивному режимі зможе працювати 6 хвилин, після чого його потрібно буде зарядити. Щоб побачити найдрібніше сміття навіть у самому темному куточку, нам допоможе LED-підсвітка, яка знаходиться у насадці Power LED Vision. Ця насадка легко справляється з прибиранням на паркеті, на килимах з невисоким ворсом та плитці. Досягається це завдяки спеціальному валу, який обертається та максимально ефективно збирає на себе волосся, шерсть та нитки.
Rowenta X-Force 1160 Aqua має в арсеналі схожі характеристики з попередньою моделлю, але з більш високими показниками та корисними доповненнями. Стік може похизуватися більшим об'ємом пилозбірника. На відміну від 860, де він складав 550 мл. Тут обсяг 900 мл. А це означає, що ви зможете практично у два рази рідше витрушувати накопичений в контейнері бруд, чим зекономити зайвий час. Ємність акумулятора в пилососі також збільшена. Він зможе прибирати від повного заряду до 45 хвилин у звичайному режимі, а в режимі турбо до 8 хвилин. Цей час ви можете легко подвоїти, докупивши додатковий акумулятор. Якщо в попередній моделі було два режими – стандартний та турбо, то в цій моделі 1160 додали ще й режим Max. Тобто, якщо у вас в будинку є килими, особливо з високим ворсом, або домашні тварини, то пилосос зможе легко та ефективно прибрати поверхні від шерсті. В цьому режимі стік може працювати до 20 хвилин, після чого його необхідно підживити. Контролювати рівень заряду, а також бачити, який режим у вас обраний, допоможе інформативний дисплей, який знаходиться на корпусі стіка. Ще є така прикольна функція, як Stop and Go, яка також є і в молодшій версії. Вона дозволяє за секунду припинити пилососити і, легко від'єднавши основу, почати прибирання інших поверхонь. Насадка може стояти окремо у вертикальному положенні, як і повністю зібраний стік. Ще виробник не рекомендує залишати стік у вертикальному положенні, коли він зібраний з увімкненою технологією Flex. До речі, щодо положення гаджету. В комплект входить ось таке кріплення, яке можна вмонтувати та повісити його прямо на стіну. На мою думку, такі ручні пилососи максимально універсальні. Їх можна використовувати як для підтримки чистоти в домі, так і організувати генеральне прибирання в автомобілі. Вони компактні, не мають шнура, який бовтається по всій квартирі, та при цьому так само ефективно прибирають будь-яку поверхню. Посилання на ці гаджети будуть в описі. А якщо відос вам зайшов, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А з вами, як завжди, був Женя. До нових зустрічей!
Ну що, будемо їхати? Женя, що таке?
Вибач, вони надто круті.
А ну стій! Вибач! Та їх повернути треба! Та ти куди?